Що нас спустошує і забирає енергію? І перше, це розчарування в собі може бути, і це потрібно замітити, який діалог внутрішній у мене з собою. Тому що у нас у кожного бувають кризи всередині, ми кожний проходимо якісь етапи в житті, і однозначно в кожного з нас є така частинка нас, як внутрішній тиран або такий садюга, я б сказала. Тому що коли я його помітила, <laughs> то я просто думаю, а як, хіба це я можу з собою так розмовляти і так там в себе не вірити, чи говорити, що я там можу чи не можу. Але насправді ця частинка є, і тут важливо помітити для збереження свого ресурсу, для збереження своєї енергії, помітити, як я з собою розмовляю. Ця частина особистості може активуватися саме в той період, коли ви без ресурсу, коли ви, наприклад, були наповнені і віддали в якихось стосунках, в комунікації, в улюбленій справі, в роботі більше, ніж у вас було енергії, і це вас спустошило. І коли ми спустошені, то ми зазвичай, якщо не роз-, не дозволяємо собі відпочити вчасно, то ми починаємо себе їсти. І, звісно, коли у нас поганий настрій, коли немає енергії, то може включитися ця частина особистості, яка буде всередині нас руйнувати. Тому я бажаю, щоб ви за собою слідили, за своїм ресурсом, за своєю енергією. І зараз, до речі, в сторіс є челендж десять днів по десять тисяч кроків, які відновлюють ресурс щодня.